Так може по одній руці, потім другу підключимо.
Та у нас там 150. <laughs> У нас там 150.
Так одну ручку підніми, і піднімеш і
Загни палець, якщо ти коли-небудь молилася: "Господи, я більше не можу".
А, ну. Я думаю, просто коли-небудь молилася, <laughs> якщо ти просто коли-небудь молилася.
Загни палець, якщо ти забула текст із Біблії на сцені.
треба по декілька пальців, знаєш, загнути.
<laughs> Тобі не соромно?
Загни палець, якщо ти мала відчуття: "Це слово точно не від мене, а від Бога".
Амінь, 100 мільйонів разів.
Загни палець, якщо під час місії у тебе був культурний шок.
<laughs>
Загни палець, якщо тобі задавали питання, на яке ти не знала, як відповісти. Загни палець, якщо ти відчувала, що Бог зупинив тебе від неправильного рішення.
Слава Богу.
Які пальці не всі загинаються.
Просто все треба загнати. Багато рішень було таке.
Загни палець, якщо ти відчувала Божу присутність на війні або на місії сильніше, ніж у церкві.
Так.
Ох, багато разів.
Загни палець, якщо ти колись смішно обмовилася на проповіді.
Не було у мене такого. Ну, я все як обмовляюсь, то нікому не смішно, всі плачуть.
Ой. Ти краще за мене. <laughs>
Загни палець, якщо доводилось ночувати у дивних умовах заради Євангелія.
Амінь. Останні 3 роки.
Загни палець, якщо у тебе колись вкрали ідею проповіді.
О.
Ідею книжки.
Загни палець, якщо ти коли-небудь хотіла втекти від свого покликання.
Так.
Ну, прям втекти. Та да. Я розказувала? А, точно! Ти краще мене знаєш.
Хотіла збрехати.
<laughs>
Загни палець, якщо ти переживала кризу віри, будучи вже у служінні.
На початку війни було такий момент, був один раз.
Загни палець, якщо тобі дарували дуже дивний подарунок після служіння.
Що ти дарувала?
Мені багато різних таких штучок дарували, які я не розуміла, чим це викликано такий подарунок. <laughs> Колись дарували дезодорант, от просто шарик. Після служіння у хлопців дарували трофейні штуки. Каска і орка. І типу, а ми вже мозги з неї типу, вимили. <laughs> Трошки було так собі цікаво.
Мені нещодавно подарували грушку.
Просто грушку.
Просто грушку. А колись було так, що мені принесли таку невеличку косметичку. І я думаю, тю, ну косметичка, ну дякую, ну типу, хорошо. Маленька така якась дівчача і дуже як іграшкова трошки. Ну я так, да окей. А потім я дивлюся, що ця сестричка дивиться, чи я відкрила, чи не відкрила. Думаю, треба ж відкрити заради. І там ще якийсь пакуночок, я цей пакуночок, а там ще якийсь а потім я достаю, а там на той час 7-й айфон був. Оце було хорошо. І я тоді була молодіжним пастором, і вона подякувала за те, що я служу її дітям. Це було дуже приємно.
Клас.
Ну, грушка теж класна.
Все, Класно. Ми потім про це у відео розкажемо.
Ну да, ти чуєш ти цей? Ти запам'ятала, скільки у тебе там тільки що пальців було? <laughs>
Загни палець, якщо ти коли-небудь пояснювала Євангелія людині буквально на колінах чи в екстрених умовах.
Of course.
Загни палець, якщо ти молилася і бачила миттєву відповідь.
Камінь, та було.
Класне миттєве чудо було нещодавно, коли ми молилися за одного чоловіка, тато моєї подруги, в церкві. І вони підійшли, у нього високий цукор, цукровий діабет, і на фоні цього розвинулася хвороба ноги, і дуже там вже, ну, в поганому стані нога була, прямо вже потрібно було навіть оперувати. І він підійшов молитися, і ми молилися разом з його донечкою. Він сповідувався, і Господь просто зцілив його. І він живий, здоровий, слава Ісусу. І понизився цукор, до речі, до норми. Слава Богу.
Слава Ісусу. Ну, з останніх ми в прямому ефірі молилися за повернення полоненого. І в цей момент під час молитви його дружині прийшло повідомлення, що вашого чоловіка повернуто додому.
Алілуя! А були такі чудеса, коли довго чекала, але було.
Ні, мене Бог все якось робить
У мене є одне, що ще чекаю.
швидко. Ні, є те, що я ще чекаю. Є якісь речі,
Напиши мені.
які Бог поступово робить, і ми не помічаємо, що воно відбувається. Знаєш, як, типу, поступова дія, трошки тут, трошки тут, трошки тут, а потім оп, а, це ж я йшла до цього.
Клас. Все. Тарарем.
Все, давай наступне.
Наступне.
Загни палець, якщо у тебе був момент, коли ти зрозуміла, що служіння змінює тебе більше, ніж людей.
Та да.
Особливо, коли треба змирятися і терпіння проявляти так.
Ну, дивлячись, як змінює, іноді просто виснажуєшся і гірше стаєш.
І так.
Загни палець, якщо ти заснула у транспорті і проїхала свою зупинку або була настільки втомлена, що навіть пропустила літак чи потяг.
Це про тебе точно должно бути.
Ну, я пропускаю не через втому, у мене інша проблема.
Але пропускала.
Все.
Я пам'ятаю такий моментик.
Так я разів 4 літак пропускала.
Я пам'ятаю, як я летіла без тебе, просто тому що ти <laughs> не приїхала вчасно.
Загни палець, якщо тобі доводилося виходити проповідувати відразу після сварки з кимось і при цьому говорити про любов.
Так, було таке, що ти мене випихнула.
Я тебе?
Да.
Ні, ну ми не сварились з тобою.
Ні, і я з тобою якось сварилася теж.
<laughs> А перед проповіддю?
Не перед проповідь, перед ретритом, перед інкаунтером.
Ми з тобою мирилися тоді.
Так
Не сварилися, а мирилися.
ми ж перед цим посварилися.
Да, але ми вийшли проповідувати.
Зараз, зараз.
Загни палець, якщо ти переоцінила свої сили, взяла на себе більше у служінні, ніж реально могла потягнути.
<laughs> Все?
Клас.
Хух, я залишилось з 20 пальців залишилось 3. <laughs>